З позиції Швеції ми багато надій покладаємо на Вільнюський саміт. Ми також подали заявку і отримали запрошення, але ми ще не стали повним членом НАТО. Отже, двадцять дев'ять із тридцяти однієї країни підтримує наше членство, але все-таки в Угорщині та Туреччині не ратифіковано це рішення. Ми дуже сподіваємося на це. Отже, дуже важко Швеції мати свою думку стосовно інших питань. Але, сказавши це, маю додати, що Швеція завжди обстоювала позицію і вірила в політику відкритих дверей НАТО, як НАТО, так і Європейського Союзу. І ми використовуємо ці, е, цей принцип, і ми сподіваємося, що ми пройдемо у е, ці відкриті двері на Вільнюському саміту. І що я можу сказати про процес ЄС, то, звісно, я не є е, не лише о, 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 очолюю е, делегацію при парламентській асамблеї, я також є, е, очолюю парламентський комітет Швеції з відповідних питань. І хочу вам сказати, що всі партії у шведському парламенті активно підтримують е, ідею прийняття України в Європейський Союз. Всі політичні партії у Швеції обстоюють це питання, і також питання надання підтримки і допомоги Україні, яку ми надаємо і будемо надавати в майбутньому.